Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки дослідив ключові ворожі наративи. Це за майже два роки повномасштабної війни. Результати проведеної роботи у виданні, що має промовисту назву «Як російський інформаційний корабель пішов на наративи пропаганди під час повномасштабної війни». Дослідження презентоване днями за участі представників Генерального управління розвідки Міноборони України. У актуальному виданні йдеться про війну за свідомість, про баталії в інформаційному просторі. Це хроніка на основі документальних матеріалів. Фахівці Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, що створений дві тисячі двадцять першого року при Міністерстві культури та інформаційної політики України, вирізнили та проаналізували методи роспропаганди. Надруковано тисячу примірників видання коштом Міністерства культури і інформаційної політики. Їх поширять факт-чекінговими комунікаційними організаціями.